Маємо на кухні таких чотири світильнички, і один з чотирьох вийшов з ладу. Ми вже його демонтували, зараз будемо встановлювати новий. Розпаковуємо новий. Зовні точно такий самий. З'єднавши провода синій до синього, темний до темного, використовуємо ось такі фіксатори для того, щоб закрити. Вони просто накручуються. Ось таким чином. Попередньо не забудьтеся перевірити запобіжники, вимкнули ви їх чи не вимкнули. Після того, як ми заізолірували, провірили на надійність, вони тримаються і запаковуємо все на своє старе місце. Ось таким чином. Оці фіксатори треба вжати у таке положення рівне. Зараз, оп, щоб вони туди зайшли. О! І все готово.